З 1962 року світова спільнота визначила кожну другу неділю вересня Міжнародним днем пам'яті жертв фашизму. Спогади очевидців та архівні дані не дають нам забути про той жах, який панував на нашій рідній землі в роки Другої світової війни. Вибір такого дня припав саме на вересень. Адже це той місяць, який пов'язаний з війною двічі. Початок Другої світової 1 вересня 1939 року та її закінчення 2 вересня 1945 року. Фашизм, немов страшна епідемія, пройшов світом, змітаючи за собою мільйони ні в чому невинних людей.
Тут обелісків ціла рота, стрижі над кручею стрижуть. Високі цвинтарні ворота високу тишу стережуть. Звання і прізвища, і дати, печалі бронзове лиття. Лежать наморені солдати, а не проживши й півжиття. Хтось, може, винен перед ними, хтось, може, щось колись забув, хтось, може, зорями сумними у снах юнацьких не побув. Хтось, може, має яку звістку, які несказані слова. Тут на одному обеліску є навіть пошта польова.
Україна входить до числа країн, які найбільше постраждали від фашизму. Міжнародний день пам'яті жертв фашизму визначається щороку в усіх тих країнах, які боролися за право жити в світі. Хвилина мовчання в цей день усього лише мала частина нашого вселенського спасибі усім тим, хто так і не дожив до переможних криків і сліз радості.